Ми живемо в надзвичайно зайнятому світі. У повсякденному житті нас постійно бомбардують безліччю інформативних стимулів, які впливають на наш емоційний стан. Ми весь час поспішаємо, намагаємося зробити кілька справ і бути в декількох місцях одночасно. Майндфулнес або усвідомленість – це науково обґрунтований метод, який дає змогу жити повним життям, вміти концентруватися на важливих речах і долати стрес. Девіз майндфулнес такий – живи в моменті. Коли ми займаємось спортом, ми тренуємо своє тіло на силу, витривалість і гнучкість. Коли ми практикуємо вправи майндфулнес, ми розвиваємо певні навички – силу концентрації, ясність мислення та емоційну врівноваженість. Бути усвідомленим означає приділяти увагу теперішньому моменту, не оцінюючи, не засуджуючи, а приймаючи те, що відбувається саме таким, як воно є. Це те, що набагато легше сказати, ніж зробити. Але хороша новина полягає в тому, що якщо ви включите вправи на усвідомленість у свій розпорядок дня, ви виявите, що досягнете бажаних результатів за деякий час. У цьому відео я презентую 6 вправ, які підійдуть навіть початківцям. Тож ви можете вибрати те, що вам найбільше подобається, або спробувати їх усі. Вправа з родзинкою також відома як медитація з родзинкою. Це спосіб потренуватися залишитися в моменті навіть під час діяльності, яку ми зазвичай виконуємо на автопілоті. Ця вправа має давню історію і є класикою майндфулнес. У 1979 році її було інтегровано до програми зниження стресу на основі принципів майндфулнес. Тож перейдемо до вправи. Покладіть родзинку в тарілку чи на стіл і декілька хвилин уважно розглядайте її. Зверніть увагу на кожну зморшку на родзинці, світло і тінь. Потріть її між пальцями. Що ви відчуваєте? Головне, не поспішайте. А потім понюхайте родзинку. Чим вона пахне? Далі помістіть родзинку до рота і покрутіть її на язиці. Не жуйте родзинку відразу. Переміщайте її в роті. Коли ви будете готові, почніть повільно жувати родзинку.
Відкусуйте невеликі шматочки. Зверніть увагу на те, як родзинка смакує зсередини. Зверніть увагу на різні смаки в той момент, коли ви розкушуєте її. Прислухайтеся до звуків під час жування, а потім повністю розжуйте і проковтніть родзинку. Які відчуття залишилися в роті після проковтування? Чи відчуваєте ви післясмак? Чи помічаєте ви якісь зміни відчуттів у роті, горлі чи шлунку? Коли ви закінчите, приділіть кілька хвилин, щоб подумати про свій досвід. Ви можете робити це з іншими сухофруктами або іншими продуктами. Але перевага родзинок у тому, що вони всі різні й мають неоднорідну поверхню. Тепер ви знаєте, як вживання родзинок може допомогти вам жити більш усвідомлено. Вправа з родзинками – це перевірений спосіб, щоб навчитися концентруватися на моменті. Ця вправа стане вам у пригоді, якщо ви хочете навчитися усвідомлено їсти і скинути зайву вагу. Вона дає можливість попрацювати над вашими відносинами з їжею. Вправа із родзинкою – це також веселий та ефективний спосіб познайомити дітей із принципами майндфулнес. Вам буде легше мотивувати дитину практикувати усвідомленість, якщо ви дасте їй змогу щось досліджувати. Спершу нехай дитина покладе родзинку до рота, а потім повільно її пожує, не ковтаючи, звертаючи увагу на смак. Коли дитина звикне до вправи, ви можете зробити паузу, перш ніж покласти родзинку до рота, щоби вона мала змогу помітити, як родзинка відчувається на дотик, як пахне і навіть як вона звучить. Незабаром я зніму окреме відео, у якому я розповім про майндфулнес вправи для дітей. Глибоке дихання не тільки розслабляє, воно позитивно впливає на серце, мозок, травлення та імунну систему. Це науково доведений факт. Діафрагмальне або черевне дихання є природним для всіх ссавців, людей включно. Це стан глибокого дихання, який контролюється діафрагмою, м'язом, який розмежовує грудну та черевну порожнини. Глибоке діафрагмальне дихання охоплює більшу частину вашого тіла. Діафрагма стискається, а живіт і грудна порожнина розширюються вниз. Черевне дихання допомагає легеням наповнитися киснем більш ефективно, оскільки воно передбачає повне залучення м'язів живота та діафрагми під час дихання.
Також відбувається масаж серця й інших органів. Під час діафрагмального дихання збуджується блукаючий нерв. У результаті знижується стрес-реакція симпатичної нервової системи. А от якщо робити неглибокі вдихи, розширюється лише грудна порожнина. Неглибоке поверхневе чи то грудне дихання є частиною типової реакції на стрес. Людина в стані занепокоєння й тривоги робить неглибокі вдихи, використовуючи плечі і ключиці, а не діафрагму, щоби переміщувати повітря в легені. Під час грудного дихання активну функцію виконують лише верхні частки легенів. Тобто відбувається менш повноцінне насичення організму киснем. Техніка виконання глибокого дихання проста. Під час вдиху рухатись має тільки живіт, а грудний відділ і плечі залишаються нерухомими. Для виконання цієї вправи потрібно лягти в зручній позі. Покладіть руку на живіт, між ребрами й пупком. З кожним вдихом відчуйте, як ваша рука рухається угору, віддаляючись від хребта. Це означає, що діафрагма опускається, що сприяє заходу повітря до нижньої частини легенів, одночасно масуючи органи черевної порожнини. Коли ви видихаєте, зауважте, як ваша рука опускається в сторону хребта. Зосередьтеся на кожному вдиху і видиху. Коли на думку спадає щось інше, обережно відпустіть ці думки, не оцінюючи й не засуджуючи, і поверніть увагу назад до свого дихання, тримаючи плечі, голову та шию розслабленими. Дихайте в такий спосіб 5-10 хвилин. Тренуйтеся щоденно, за можливістю кілька разів на день. Ходьба є інстинктивною для людини. Ходьба так само природна, як і дихання. Ви можете практикувати глибоке дихання, виконуючи будь-які вправи, ходьбу включно. Під час ходьби порахуйте, скільки кроків ви робите за кожен вдих і кожен видих. Зверніть увагу на те, які почуття виникають у вашому тілі під час дихання, коли ви йдете. Якщо ви бажаєте, ви можете спробувати дихати в ритм ходьбі. Або ви можете збільшити кількість кроків, які ви робите з кожним вдихом або видихом. Дихальна прогулянка має багато переваг, такі як втрата ваги, зниження тривоги та зменшення болю в спині.
Уявіть, що ваше тіло – це губка, а ви сидите або лежите в басейні чи джакузі з теплою водою. З кожним вдихом ваше тіло вбирає частину теплої води, а з кожним видихом тепла вода насичує ваше тіло губку. Продовжуючи цю вправу, уявляйте, як ваше тіло стає дедалі теплішим і теплішим, а також дедалі м'якшає і м'якшає. Знайдіть щось у своєму оточенні, на чому ви хочете зосередити свою увагу. Ви можете зосередитися на своєму диханні, картині на стіні, полум'ї свічки, на якомусь звуці чи пісні. Намагайтеся зосередити увагу на об'єкті, який ви обрали. Щоразу, коли ви починаєте відволікатися, обережно повертайте свою увагу до об'єкта, який ви обрали. Перший раз ваші думки будуть постійно блукати. Але в міру того, як ви будете тренуватися, ви почнете помічати, що ваша концентрація поліпшилась. Почніть із тренування впродовж 1-2 хвилин і повільно збільшуйте час занять до 5-10 хвилин. Садівництво – це чудовий спосіб потренувати увагу та водночас поєднатися з природою. Замість того, щоб витрачати свій час на роздуми про те, що ви збираєтесь приготувати на вечерю або турбуватися про свою роботу, зосередьтеся на кольорі рослин, що оточують вас, на тому, який є ґрунт на дотик чи на запах, на текстурі коріння. Запитайте себе, яку текстуру ви відчуваєте пальцями – грубу, зернисту чи гладку. Відчуваєте ви вологу чи сухість, тепло чи прохолоду? Прислухайтеся до того, як вода вдаряється об землю під час поливу. Зверніть увагу на будь-які інші форми життя навколо вас. Наприклад, на муркотіння кота чи цвірінькання птаха. Коли перебуваєте в саду, постарайтеся справді бути там і тілом, і думками. Дозвольте собі насолоджуватись процесом, ніби ви граєтесь, як у дитинстві. Кожного разу, коли ви практикуєте усвідомленість, запам'ятайте про одне золоте правило. Не засуджуйте, не оцінюйте, а просто помічайте. Це важко, тому не засмучуйтесь, якщо вас відвідують небажані думки.
Постарайтеся дати їм змогу бути гостем у вашому домі. Лише не приділяйте їм занадто багато уваги. Вони підуть, як тільки виявлять, що не мають над вами влади. Практикуючи майндфулнес упродовж 5 хвилин щодня буде достатнім, щоб змінити ситуацію. Ви дійсно можете змінити свій мозок. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то згадайте про нейропластичність мозку. Дослідження показали зниження рівня стресу в людей, які практикують усвідомленість. У піддослідних спостерігалося зниження щільності сірої речовини в мигдалині, ділянці мозку, яка відіграє важливу роль у розвитку тривожності і стресу. Дозвольте мені заохотити вас спробувати кожну з цих вправ. Це неначе примірка взуття. Деякі з них вам підійдуть, а деякі ні. Деякі можуть підійти пізніше, а деякі можуть ніколи не спрацювати для вас. Просто досліджуйте, підлаштовуйте вправи під себе, якщо потрібно, повторюйте або збережіть на потім. Для зручності я залишу мітки часу в описі під відео. І не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися цим відео з іншими. Дякую за увагу, до побачення!